На жаль, ворожа атака зруйнувала головний вагон, тобто вагон, де є кабіна, тому не так просто відновити. Ми вже співпрацюємо із корейською стороною, і наші інженери шукають рішення, тому що є певні поїзди, які стоять в резерві, стоять в ремонтах, щоб так їх закрутити, розміняти голови, основні вагони, щоб мінімізувати вплив на пасажирів. Але, звичайно, нам потрібно відновлювати програму. Зараз відбувається діалог, підписано і прем'єр-міністром відповідні угоди. І зараз наше міністерство розвитку, і віце-прем'єр з розвитку відновлення веде перемовини для того, щоб розширювати програму по Інтерсіті. І загалом ми бачимо цього літа, наскільки є великим попит на квитки, тому тут важливо і цей поїзд відновити, і ще принаймні 20 інтерсіті поїздів нам закуповувати для того, щоб мати можливість з того ж Києва до Львова, до Харкова, до Одеси, до Дніпра, до Запоріжжя мати практично щогодини, що 2 години сполучення Інтерсіті.